Доброго ранку, діти! Погляньте, яка гарна маленька коробочка. Що ж це таке, як ви гадаєте? Дітки, це будинок, у якому живуть різнокольорові фарби. І у них є красиве ім'я. Ці фарби звуть акварель. Давайте всі разом повторимо. Акварель. Коли відкриваєш цей будиночок, акварель з надією вдивляється в художника, ніби запитує, а чи знаєш ти нашу таємницю? Відкриваємо, дітки, цей будиночок і давайте запитаємо в акварелі, що ж найбільше вона полюбляє. Акварель – фарба тверда. А згадайте, будь ласка, яка фарба гуаш? Гуаш м'яка, густа, так? Вона тягнеться за пензликом, а акварель тверда. Можна її ось так пальчиком торкнутися, бачите? І на пальчику нічого не залишається. Нею не можна відразу малювати, як ми з вами набирали гуаш і відразу малювали. А нею не можна відразу. Щоб підготувати її до роботи, необхідно подарувати фарбі водичку. Якщо гуаш не дружить з водою, то акварель більш за все всього полюбляє воду. Коли вона зустрічається з водою, вона радіє, посміхається та вирушає в подорож. Упустіть, дітки, краплинку води в акварельну фарбу. Набираємо водичку та пускаємо в акварельну фарбу. Ось так. В кожну фарбу краплинку водички. Завжди перед роботою акварельними фарбами її необхідно підготувати. Необхідно пустити краплинку води у фарби. Погляньте, Під кожною краплинкою фарба ніби світлішає, так? Начебто від сонячного проміння посміхається. А зараз допоможіть кольоровій краплинці перенестися на аркуш паперу. Давайте ми з вами спробуємо. Спочатку нам необхідно змочити пензлика у водичці, потім залишки водички ми прибираємо об кінчик скляночки, беремо фарбу, давайте жовту, набираємо на пензлика та переносимо на аркуш паперу. Погляньте, як гарно, так? Перед роботою з іншою фарбою іншого кольору нам гарно треба вимити пензлика від попередньої фарби. Також залишки водички ми витираємо об стаканчик і візьмемо червону фарбу, червону краплинку. Погляньте, яка вона м'якенька, яка гарна. Знову вимиваємо гарно пензлика, залишки водички ми знімаємо кінчиком скляночки, візьмемо зелений. Погляньте, які різнокольорові ми отримали доріжки. Спробуйте, дітки, поспілкуватися з фарбою та намалювати ось такі гарні, яскраві акварельні сліди. І не забувайте, що в будиночках акварельних фарб, бачите, завжди має бути чисто від неохайності та невимитого пензлика фарба може забруднитися та захворіти. А нам час прощатися з аквареллю. Закриваємо будиночок і кажемо фарбі до наступних зустрічей!